Сьогодні у сумну годину ми зібралися тут, у цій древній церкві, для того, щоб по-християнськи воздати останню службу для вашого земляка, для прихожанина цієї церкви, воїна Збройних сил України, новопреставленого убієнного Дмитра Олександровича Мартинюка, якому навіки буде двадцять сім років. На жаль, ми бачимо і короваї, які будуть на кладовищі розділяти хрещені. Це означає те, що не створив він своєї сім'ї, а сім'я втратила дорогу дитину, своє майбутнє і продовжувача роду. Кожен із нас знає, що у нашому житті є місце подвигу. І неважливо, скільки часу воює людина, коли її призивають на фронт, головне те, що вона виконує свій громадянський обов'язок і, взявши в руки зброю, вона захищає там, на сході нашої держави, де йдуть кровопролитні бої, де щодня, щогодини, щохвилини гинуть найкращі сини і доньки нашої держави. Я не раз і не два казав, що діти незалежності, діти нашої незалежної держави, які народилися уже після того, як ми отримали незалежність, віддають найдорожче, що є, це своє життя. У батька Олександра, у мами Тетяни і в доньки Вікторії дійсно велика втрата, яка не залікується ніколи. І лише молитва, добра пам'ять і згадка про вашого сина, про брата, про православного християнина, який тут хрестився у цій церкві, тут допомагав маленьким і потім як подорослішав, бо знаю, ваш настоятель розповідав, що це був майстер на всі руки. І здавалося, ще б жити, творити, але клята війна вириває найкращих. дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року в бою за нашу державу загинув ваш син. Мені, як батькові також солдата-добровольця, який відійшов у вічність, вже буде скоро п'ятий місяць, Тільки молитва допомагає, але ще не було дня, щоб моя сльоза не зійшла в мене з ока. Бачачи, скільки біди, скільки випробувань, ми розуміємо, що якби не наші воїни, якби не мужність наших дітей, які захищають нас там, чобіт окупанта б уже дійшов би і сюди. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року ми в нас в Острожській громаді ховали першу, першого воїна. Це була жителька вашого села Поліщук Іванна, яка загинула, коли виїжджала на бойове завдання забирати поранених. Скільки вже прапорів на кладовищі у вас, скільки сімей осиротіло, скільки біди прийшло у родини, але ми тримаємось і віримо, що ті, хто зараз далеко від дому, наші рідні і близькі, щоб Господь їх беріг і Матір Божа чесним омофором покривала їх у бою і не давала загинути. Ті, хто поранені, хай видужують і дійсно укріпляють нашу оборону. Дуже важко нам всім, але ми незламні. І Господь каже, що всякий, хто любить мене, навіть тоді, коли відходить, він не помирає, а віривши в моє воскресення, він наслідує життя вічне. Новопреставлений убієнний воїн Дмитро був один із вас. І сьогодні я завдячую і церковному причту, і громаді, і владі, і нашому, нашим військовим, а також всечесним отцям, які в неділю знайшли час, а це і з Оженина, і з Стадників, і з Розважа, і з Могилян, і з Хорова, і ваш настоятель, і я недостойний, прибули для того, щоб молитовно, з шаною по-християнськи, як ми те завжди робимо, провести наших воїнів, тих, які своїм життям, поклавши його там на війні, продовжують нам тут життя живим на землі. Любові не буде мати ніхто більше, каже Святе Письмо, хто душу свою положить за ближніх своїх. Ми віримо, що їхня жертва недаремна, і те жертвоприношення на війні, яке йде зараз, коли молоді наші сини і доньки віддають найдорожче, буде недаремне. Вистраждана і відвойована буде наша земля, і наступить довгожданий мир і перемога. Віримо в це, так як вірив в це і новопреставлений воїн Збройних сил Дмитро, якому навіки залишиться двадцять сім, який навіки буде у строю в своїй військовій частині, а ми тут У цьому древньому храмі будемо згадувати всіх тих, хто свої молоді життя поклав на вівтар перемоги. Хай Господь прийме його душу в оселях праведних, де немає печалі, де нема скорботи, а є життя вічне. Батьки, ви виховали сина патріота, ви дійсно гордіться своєю дитиною, тому що недовго йому довелось воювати, але у дуже складний час, коли дійсно ворог закидає нас не тільки снарядами і ракетами, але на одного нашого захисника приходиться до десяти ворогів. І ваша дитина захищала нас. Вічна пам'ять герою, який загинув за незалежність нашої держави. Вічна пам'ять всім тим, хто лежить на цвинтарі під прапором нашої держави. І вічна слава всім тим, хто зараз загинув чи безвісті пропав, чи ми навіть не знаємо їхньої долі, але вони уже стоять на правді перед Богом. Вічна пам'ять всім загиблим, Царство їм небесне. І дякую всім живим. Хай Господь укріпляє нас. Вічна пам'ять убієнному воїну.